Хто контролює Арракіс, той контролює Всесвіт, як казали герої фантастичного блокбастеру «Дюна». А хто при владі в Болівії, той контролює найбільші у світі родовища літію, що стоїть за спробою чергового державного перевороту в країні. Докладніше далі. За двохсотрічну історію Болівії тут сталося сто дев'яносто державних переворотів. Останній на сьогодні відбувся буквально вчора. Як повідомили в Associated Press із посиланням на болівійську владу, заколот очолив колишній командувач Збройних сил Болівії Хуан Хосе Суніга. Але фортуна відвернулася від бунтівного генерала. Наразі його заарештовано, хоча починалося все доволі зухвало. двадцять шостого червня Збройні сили Болівії захопили центральну площу столиці. Військово бронемашина протаранила вхід до президентського палацу, а слідом до нього увірвалися солдати. Президент Болівії Луїс Арсе в оточенні міністрів звернувся до нації, назвавши те, що відбувається в Ла-Пасі, спробою держперевороту. У свою чергу Суніга заявив журналістам на площі перед штурмом національного палацу, що вжиті дії підтримала громадськість, буде створено новий кабінет міністрів, а на країну чекають великі зміни. Президент Болівії зустрівся з генералом Сунігою і запропонував розпустити повстанські сили, але генерал відмовився, після чого Луїс Арсе привів до присяги нове керівництво Збройних сил. Уряд Болівії наказав усім військовослужбовцям залишатися у своїх казармах і не приєднуватися до військ генерала Суніги. Президента підтримали навіть консервативні політичні опоненти, незважаючи на звинувачення у недемократичних діях. Справа в тому, що у Болівії розташовані найбільші у світі родовища літію, чверть від усіх світових запасів. Цей метал необхідний для виробництва літій-іонних акумуляторів для електромобілів, виробництво і попит на які швидко збільшується. На виробництво карбонату літію в країні претендували німецькі компанії, але у грудні минулого року уряд віддав перевагу росіянам ей ті Uranium One Group, що входить до держкорпорації «Росатом». На тлі економічної кризи, в якій перебуває країна через скорочення експорту газу, родовище літію – це справжня золота жила. Тож далі буде. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.